Иже везде сый и вся исполняяй.
23 листопада 2022 року у резиденції предстоятеля Української православної церкви на території Свято-Успенської Києво-Печерської лаври відбулося засідання Священного Синоду Української православної церкви. Перед роботою Синоду блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив божественну літургію у храмі на честь святителя Миколая Чудотворця у резиденції предстоятеля. За богослужінням молилися члени Священного Синоду. На сугубі єктенії піднесли молитовні прохання про мир на українській землі, її владу та військо, та щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, та благословив людей доброї волі, які допомагають нужденним.
Еще молимся о упокоении душ усопших рабов Божиих, блаженнейшего митрополита Владимира, Маркиана, Феодосии, и о еже проститеся им всякому прегрешению, вольному же и невольному.
Предстоятель підніс молитву за упокій душі блаженнішого митрополита Володимира Сабодана. Після літургії звершили літію за спочилим предстоятелем. 23 листопада 2022 року виповнилось 87 років з дня його народження.
Яко Ты еси воскресение, живот и покой усопших раб Твоих, приснопоминаемых блаженнейшего митрополита Владимира, Маркиана, Феодосии, всех православных вождей и воинов, на поле брани во дни сия живот свой положивших, и всех православных христиан, убиенных во дни сия. Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем со безначальным Твоим Отцем и Пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Після богослужіння відбулось засідання Священного Синоду Української Православної Церкви, яке очолив блаженніший митрополит Онуфрій. Ієрархи Української Православної Церкви розглянули актуальні питання церковного життя.
У зв'язку з тим, що 5 червня 2022 року Святіший Патріарх Сербський Порфірій надав томос про автокефалію Македонській православній церкві, Священний Синод Української православної церкви вирішив внести до диптиху предстоятелів помісних православних церков ім'я предстоятеля Македонської православної церкви. Віднині ім'я блаженнішого архієпископа Охридського і Македонського Стефана буде поминатись предстоятелем нашої церкви за кожним богослужінням.
Наступним предметом розгляду Синоду стало питання про відновлення мироваріння в Українській православній церкві. Історично мироваріння в Київській митрополії розпочалося з середини 15 століття. У подальшому святе міро виготовлялося у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Через революційні події 1917 року ця практика в Україні припинилася. Собор Української православної церкви, який відбувся 27 травня цього року в місті Києві, мав міркування про відновлення мироваріння. Зважаючи на це, Священний Синод ухвалив рішення відновити мироваріння в Українській православній церкві, для чого створено відповідну комісію на чолі з вікарієм Одеської єпархії архієпископом Арцизьким Віктором. Далі члени Синоду ухвалили текст заяви, у якій висвітлена низка важливих питань. Найближчим часом заява буде опублікована на офіційних ресурсах Української православної церкви. У відповідь на рапорт митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела Синод утворив в Одеській єпархії жіночий монастир на честь ікони Божої Матері Цілителька. Далі Синод затвердив намісників для двох чоловічих монастирів – Різдва Пресвятої Богородиці на Церковщині у Києві та Спасо-Преображенського у селі Нещерів на Київщині. Також члени Синоду затвердили настоятельок для жіночого монастиря на честь Корсунської ікони Божої Матері у Новокаховській єпархії та Свято-Троїцького Густинського жіночого монастиря у Ніжинській єпархії. У відповідь на прохання митрополита Черкаського і Канівського Феодосія встановлено святкування на честь собору Черкаських святих та козацьку Покровську батьківську суботу із поминанням спочилих козаків і воїнів, які поклали своє життя за православну віру. Крім того, встановлено день пам'яті преподобного Авакума, сповідника Черкаського. На прохання митрополита Новокаховського і Генічеського Філарета до собору Херсонських святих внесені імена священномучеників пресвітера Стефана Костогриза та Дмитрія Кіранова. Для церковного використання затверджені такі богослужбові тексти: служба і акафіст на честь Києво-Братської ікони Божої Матері, акафіст блаженному Августину, єпископу Іпонійському, чин поховання діяконського та чин освячення каплиці, молебні співи про дітей, про воїнів та про позбавлених домівки, молитовні тексти про полонених та про зниклих безвісті. Синод також ухвалив низку кадрових рішень. У відповідь на рапорт про погіршення стану здоров'я митрополит Кіровоградський і Новомиргородський Іоасаф звільнений від керування Кіровоградською єпархією. Керуючим Кіровоградською єпархією призначено архієпископа Васильківського Миколая. Митрополит Іоасаф надалі буде нести послуг вікарія Київської митрополії.
Єпископом Свалявським, вікарієм Мукачівської єпархії, обрано архімандрита Іларія Гаврильця, клірика Мукачівської єпархії. Клірик Київської єпархії архімандрит Іаков Галандзовський обраний єпископом Дрогобицьким, вікарієм Львівської єпархії. Митрополита Івано-Франківського і Коломийського Серафима звільнено від керування Івано-Франківською єпархією та почислено на спокій. Єпархіальним архієреєм Івано-Франківської єпархії обрано архімандрита Никиту Сторожука, клірика Чернівецько-Буковинської єпархії. Митрополит Ізюмський і Куп'янський Єлисей звільнений від керування Ізюмською єпархією та почислений на спокій. Керуючим Ізюмською єпархією обраний клірик Харківської єпархії архімандрит Іоанн Терновецький. Митрополита Роменського і Буринського Іосифа звільнено від управління Роменською єпархією та почислено на спокій. Преосвященним Роменським і Буринським призначено єпископа Гостомельського Тихона, який до цього був вікарієм Київської митрополії.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.